Київщина зустрілась на рингу. сто п'ятдесят учасників і п'ятнадцять команд зійшлись у бою на змаганнях відкритої першості міста з боксу. Поки одні у різних кутках рингу змагалися за олімпійське золото, інші готувалися до свого виходу. Леонід займається в секції боксу тільки рік і вже вкладає противників в нокаут. Виходити на бій він не боїться і готовий мірятись силою з новими суперниками.
Хочу доказать себе, что я, э, что я победитель. Ну,
Організатори змагань переконані, що в Борисполі тренуються найсильніші боксери з усієї області, але збірна не розраховує на легку перемогу.
Очень сильная школа бокса в Броварах, очень сильная школа бокса в Белой Церкви. И вообще сейчас, ну вот мое мнение, что бокс в Украине сейчас на подъеме. Я здесь рассчитываю, что, на, что наша команда займет э, достойное место, то есть максимально хороший, э, хороший результат должен быть.
Для спортсменів важлива не нагорода, зазначають організатори. Звісно, сильні боксери виходять на ринг для того, щоб стати переможцем. Але для початківців такі змагання – важливий урок.
Он очень важный для маленьких начинающих спортсменов, которые в жизни будут добиваться спортивных результатов и по жизни будут идти рядом с спортом.
Бориспільська школа боксу виховала багатьох відомих спортсменів, які досягали хороших результатів на чемпіонатах України та Європи. Тренера переконані, у їхніх вихованців попереду чемпіонати світу і Олімпійські ігри. Наталія Шевченко, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».